Натюрморти, графіка, скульптура – це все живописні посилання черкаських художників. Близько 100 робіт тут презентують метри художнього мистецтва. Роботи вирізняються манерою виконання, жанровою палітрою та кольоровою гамою. На виставці їх об'єднало наближення професійного свята художників.
Виставка не несе теми, а несе розуміння творчості. Несе те, що художник, який він, який в нього творчий почерк. От такий характер виставки. Вона не тематична, а вона більш професійна.
Куратори експозиції довго думали, як розташувати роботи. Казан художньої кухні кипів декілька тижнів. У результаті музей Кобзаря приготував багатогранну композицію.
Вони різнопланові, різноманітні, такі мажорні, з таким гарним настроєм і, здається, мені більше літніх мотивів. Тобто душа співає.
У пошуках власного стилю та належної майстерності виставку відвідали і молоді митці. Кажуть, подібні заходи їх неабияк надихають.
Нагадала собі про ті поєднання кольорів, які в університеті змішувала, що краще дивиться з чим. Може, для своїх робіт щось нове взяти. Ті кольори, от якісь вони такі яскраві, якісь такі зараз до душі. Я б вже зараз би йшла і на палітрі зараз би це змішувала.
Під час вернісажу досвідчені митці передавали знання молодим художникам та ділилися секретами довголіття.
Кохайтеся в мистецтві, творіть в ньому. Ви продовжите собі життя, а доказано, що художники живуть на 10 років більше, довше. А ті, хто любить мистецтво, на 15 років.
На урочистостях з нагоди професійного свята черкаські художники отримали відзнаки та членські квитки спілки художників. Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.